Це Миколаївська церква. Побудована, закінчена будуватись в 1823 році. До речі, коли будували, то, може, чули, така технологія. Яйця там в раствор мішали, що дуже міцний розчин і так скажімо, такі моменти. В цій церкві, що дуже цінно, це розписи тих часів. Але, на жаль, трошки по-варварському віднеслися, оці, що реставрували, і майже всі розписи забілили, зафарбували, за все.
Прибрав? Це придурки вообще.
А розписи дуже цікаві, яким 200 років практично. Ну, ще такий момент. Перед нами Веприк, але фортеця була там за річечкою, а тут стояли у Веприку, власне кажучи, були захисники фортеці, козаки, а тут стояли шведи і штурмували фортецю. 50 днів. Так от, оце той бугор, де їх хоронили. Тут коли робили роботи, будь-які, і там копали все, то дуже багато захоронень було шведських.
А це найстаріша пам'ятка архітектури, да, Веприка?
Оця в 23-му році побудована, а та, що в центрі, в 21-му.
Яка збереглася? Ага.
По ідеї, та трошки раніше. Ну, в Гадяцькому районі не сама найстаріша.
Так цю церкву ж переробляли.
Мені раніше вона більше подобалась. Вона була просто з кирпича повністю.
Да, була красива.
Вона так, ну, стояла ефектно.
Зараз вона виглядає сучасно трошки.
Ну да. А тоді вона так ефектно стояла.
Форма.
Ну, я, звісно, переживала, що вона взагалі не переживе.
Цікаво. Значить, з цією церквою пов'язані дуже цікаві історії і дуже, я б сказав, такі смутні.
Хтось м'ячиком попав.
Була війна років 8, 7 чи 8 назад за цю церкву була війна між Київським і Московським патріархатом. І прислали Московський патріархат з Кременчуга, прислав отця Григорія, того, що біси виганяв.
Ага.
Може, чули, да?
Угу.
Ну, він тут устрав, я тут був і все. Ну, коротше, театр натуральний був. Це явно там мужички.
Тут тітки ходили з ципками. Ну.
Ні, мужика якось з Гадяча приїжджав, гавкав, землю гриз, це все таке. Потім, як десь вигнав, сів на машину, поїхав на Гадяч. Ну, і приїхав вже на машині, що ж це все. А жінки тут всі зразу, о, на них це впливає більше, ніж на мужиків, скажімо.